Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 25 жовтня за новим церковним календарем згадують мучеників Маркіяна і Мартирія, а також преподобних Мартирія, диякона і Мартирія затворника Києво-Печерських. У народному календарі 25 жовтня свято Дідівський плач, день, коли вшановують померлих родичів. Ритуал поминання значимий у всіх народностях, але особливо у слов'ян. Душі покійних пішли в інший світ, але і звідти вони підтримують і оберігають нас. А нам на цьому світі треба пам'ятати про них з вдячністю і любов'ю. Для чого існують століттями складені традиції. У цей день плаче і сама природа, снігом або дощем, і наші предки разом з нею влаштовують ритуальні плачі, які в народі отримали назву дідівські. Плакали в цей день всі, і в першу чергу сама матінка природа. Вона оплакувала всіх, хто пішов з землі в світ духів. Природа могла плакати дощем або снігом. Людям теж було велено плакати, в іншому разі мертві розсердяться, що по них ніхто не пускає сльози. Починалися плачі з молодих дівчат. Вони згадували все хороше про померлих, які їх особисто пам'ятали. Після плакали жінки старшого віку, слідом за ними хлопчики і після чоловіки. Навіть чоловічі сльози в цей день не вважалися ганебними. Навпаки, це допомагало виплакати всю гіркоту від розставання з померлими родичами, що накопичилась за рік. Звичаї та традиції свята. 25 жовтня обов'язково треба сходити на цвинтар і відвідати могилки померлих родичів. Не виконувати цю традицію завжди боялися. У народі кажуть, якщо не підеш на могилу до предків, вони самі прийдуть до тебе в будинок. Такі гості нічого доброго не означали, адже разом з душею могла прийти і енергія смерті. Протягом століть було багато випадків, коли сім'я не провідувала могилу рідних на дідівські плачі, і в цей день або вечір у них хтось помер. Так гості, що прийшли з потойбічного світу, своєю енергією перехоплюють когось з собою. На цвинтар в цей день йдуть не просто так, а беруть з собою інструмент – віники, сапи, ножівки і прибирають на могилах. По приходу треба запалити свічку і не гасити її до закінчення роботи. Якщо в одній огорожі поховано 2-3 людини, то стільки, відповідно, треба запалювати свічок. Вогонь показує померлим, що хоч вони не в цьому світі, а пам'ять про них жива. Перш за все, в цей день прийнято поминати родичів. Немає значення ступінь спорідненості, важлива лише приналежність до роду. Так як всіх минулих предків одній людині було складно згадати. Збиралися разом цілими сім'ями, кожен згадував когось і всіх поминали, ні про кого не забували. Крім родичів, дозволялось пом'янути і інших людей. По-перше, прийомних дітей, якщо у людини був шлюб, в якому чоловік або дружина вже мали дітей від іншого шлюбу. Ці діти називалися прийомними. Прийомні діти від слова «прийняти», простіше кажучи, прийняті в сім'ю. Не мало значення, були за життя з ними хороші відносини або погані. Поминання їх в цей день вважалося обов'язковим.
По-друге, прийомних батьків, але лише у тому разі, якщо вони за життя не відмовилися від прийомних дітей. По-третє, дуже-дуже близького друга. Турбувати даремно чужий рід не дозволялось, тому знайомих і сусідів не поминали. Але в разі, якщо між людьми був дружній зв'язок, на кшталт родинного, допускався відступ від цього правила. Деяких людей, навпаки, категорично заборонялось поминати. Вбивць дітей, братовбивць, самогубців, людей, що прокляли свій рід, закладних небіжчиків, замерзлі, згорілі, потонулі, п'яниці, зникли безвісти, що зналися з нечистою силою. За народними віруваннями, ті, хто втопився або повісився, не йде на той світ, а ходить по землі, тому що Бог не закликає його до себе до тих пір, поки не настане призначений час. Тому закладні небіжчики доживають за труною покладеним їм при народженні термін, раз у раз блукаючи серед живих в своєму колишньому вигляді. Їх могили заборонялося прибирати, якщо хтось згадував про таку людину за обіднім столом, його могли вигнати з дому до закінчення сімейної обідні. Що не можна робити? Лихословити, конфліктувати, відмовляти у допомозі, пліткувати, наговорювати на інших. Здавна у цей день вважалося поганою прикметою їсти хліб, інакше весь рік буде важким. Крім того, не рекомендувалось багато сміятися, оскільки це могло обернутися великим горем у майбутньому. Не можна обманювати, листити, прикрашати, розпускати плітки. Будь-який обман обов'язково розкриється в майбутньому. Свято 25 жовтня не підходить для ремонту, будівництва, лагодження зламаних речей. Що можна робити 25 жовтня? У молитвах до святих на православне свято сьогодні просять про зміцнення віри, зцілення від тяжких хвороб, підтримки і поради у важких ситуаціях. Також святі Маркіян і Мартирій вважаються покровителями юристів і нотаріусів. За народною традицією, 25 жовтня в старі часи була традиція йти на цвинтар, щоб пом'янути померлих родичів і близьких, і напередодні зими привести їхні могили до ладу. Доброю справою вважається прибрати на хоча б одній чужій занедбаній могилі. А вдома можна запалити свічку і помолитися за померлих, якщо можливість подати милостиню або допомогти нужденним. Народні прикмети і традиції. Зранку туман, удень буде тепло, лежить сніг до гарного врожаю, вітряно, кілька днів буде погана погода. Чути грім, взимку буде тепло, яскраво мерехтять зірки до морозів, якщо зірки тьмяні – до тепла. Цей день в народі відомий як дідівські плачі, адже заведено вшановувати пам'ять покійних родичів. Українці помітили, що саме в цей час часто йшов сніг або дощ, і вважали, що природа плаче за тими, хто покинув цей світ. Іменини святкують Валерій та Матрона. До зустрічі в нових відео!